Росія завдала чергового масованого удару по українській енергетичній інфраструктурі. Усього влучили у 16 об'єктів. Обстріли розпочалися в обідню пору і тривали понад 2 години. Влучання були у Дніпрі, Кременчуці, Полтавської області, Києві та області, Вінниччині та Львівщині. ППО відпрацювала на Миколаївщині, Полтавщині, Київщині та у Кривому Розі. Усього збили 51 з 70 ворожих крилатих ракет та 5 дронів «Камікадзе». На жаль, внаслідок сьогоднішньої атаки загинуло шестеро людей, 36 постраждали. На Київщині були влучання по житловому сектору та інфраструктурних критичних об'єктах, зокрема у селищі Чабани та двоповерховому будинку у Вишгороді. Внаслідок обстрілу останнього троє загиблих, восьмеро людей госпіталізовані. Наслідки для енергетичної системи України наразі критичні. На Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій АЕС працював аварійний захист, внаслідок чого всі енергоблоки були автоматично відключені. В Енергоатомі повідомили, що наразі АЕС працюють без генерації в енергосистему. Також через зниження частоти зупинили живлення власних потреб Запорізької АЕС. Станція перейшла в режим повного блекауту. Всі дизель-генератори в роботі. В Енергоатомі запевнили, щойно нормалізується робота енергосистеми, видача електроенергії з АЕС буде поновлена. Також слід додати, що ракетний обстріл призвів до тимчасового знеструмлення більшості теплових та гідроелектростанцій. У багатьох містах України немає електроенергії. Зокрема, станом на 18 годину повідомляли про знеструмлення у Київській, Львівській, Хмельницькій, Вінницькій, Дніпропетровській, Київській, Харківській, Чернігівській, Одеській, Кіровоградській та Волинській областях. Внаслідок проблем з електрикою у частині міст зупинили метро і тролейбуси. Крім того, у деяких населених пунктах проблеми з водо- та теплопостачанням.
Енергетики працюють, ДСНСники працюють всі, місцева влада. Завдання поставлено, ми все це відновимо і все це пройдемо, тому що ми з вами незламний народ. Дякую вам всім. Бережіть себе. Слава Україні!
Крім того, від російських атак потерпіли й громадяни Молдови. Про це заявив віце-прем'єр країни Спину. А саме у столиці Кишиневі та низці районів країни немає світла. У містах не працюють світлофори, через це на дорогах великі затори.